Meta Insights – це місце, де історії реальних людей стають ключами до нового часу.
Що буде завтра, ми не знаємо.
Вам потрібно були гроші.
Ти можеш бути різною. Мені дуже пощастило з командою. Які цілі я поставлю собі завтра, така буду і я. Мрія — це таке фантазія, да, там, бо ти задовбала.
Крутих і салонів, і студій, і подаруємо.
Ні, я не мріяла. І плюс ми запустили лінійку одягу. Мене, в принципі, це зробило лідером. Все.
Надихнула на справжність. Ми живемо в час великих змін. І є ті, хто зупиняються, є ті, хто виживають, а є ті, хто створюють своє майбутнє. І ми вирішили створити нову платформу ProMeta, територію сенсів і розвитку, щоб ті, хто хочуть рухатися вперед, створювати своє майбутнє, мали свій голос. Сьогодні буде Марина, засновниця салону краси «Intro Now». Поїхали! Давайте почнемо з того, як все починалося. Да? Ви мріяли бути в індустрії краси, створювати образи, бути стилістом?
Ні, я не мріяла. Я мріяла про сім'ю, про багато дітей, про дім, про кар'єру я взагалі не задумувалася. Абсолютно.
А як сталося?
Сталося, що моє особисте життя закінчилось, ну, в тому періоді. І я подумала, що я люблю найбільше всього. І виявилося, що я люблю найбільше всього <laughs> людей.
Люди?
Так, людей. Але я їх дуже боялася, особливо в мене були моменти з тактилкою. Але мені було дуже цікаво, які вони. І для того, щоб повзаємодіяти з ними більше на рівні тактильному, а оскільки в мене були там проблеми з цим. Ну і ще я любила волосся. Я робила зачіски дівчатам, своїм подружкам. Ну і тому я вирішила, окей, можна зробити так. Тобто я про це думала, але рушійною силою було те, що в мене був такий собі період в житті, переломний. І я жила на квартирі з дівчинкою, вона мені була на той момент незнайома, у мене був дуже поганий стан, вона мене не знала, <laughs> я її також, тобто ми тільки з'їхались. Я постійно плакала, в мене були дуже погані думки. І вона прийшла додому, її також звали Марина, вона моя кума зараз. І вона говорить, на тобі 500 гривень, грошей в мене теж не було. І вона сказала, іди в перукарню, бо ти задовбала. <laughs>
Порада подруги.
Так, я пішла в перукарню.
Кожного з нас є своя перукарня, в яку нас виганяє життя. Дуже часто новий етап починається не тоді, коли ми готові, а коли хтось поруч не витримує нашого болю і каже: або живеш, або так і лишаєшся в цій точці. І от з таких справжніх, але чесних жестів народжуються нові сценарії.
В мене текли сльози, в мене стригла дівчинка, вона пофарбувала, в мене тоді було довге волосся. Я дивлюсь на себе в зеркало і така, о. І вона мене питає, як вас звати? Я кажу, мене звати Марина. А вас як? І вона сказала, мене звати Віра. І наступного дня я попросила у свого директора кредит <laughs> і пішла на курси перукарів. Мені було 25 років, це такий вже дорослий вік. Я не розуміла, хто я, куди я рухаюся, плюс особисте життя, плюс нерозуміння того, що я хочу, і як я хочу, і як мені взагалі взаємодіяти, бо це новий етап для мого життя був, такий самостійний, можна сказати.
А як ви з цього виходили? От така криза, да? По всім фронтам, як ви сказали.
Я зайняла себе всім, чим могла в цей момент. В мене було декілька робот, в мене було навчання. Я почала займатися, ну не займатися, а цікавитися, що таке психологія, що таке душа. Релігії досліджувала дуже багато, практики різні досліджувала також дуже багато. Ну і це насправді великий період мого життя. Я вже стала перукарем, але десь до 32 я досліджувала все, що я могла. <laughs> Все, що могла, все досліджувала.
95% людей не підприємці, їм цього не потрібно, цього навантаження, відповідальності. Розумієте? Коли у вас з'явилась перша студія чи своя справа?
В період ковіду. В період ковіду ми стали намахані. <laughs> Але це звучить просто намахання. Насправді там є дуже велика глибина. І в нас з'явилася студія на Подолі з моєю подругою Ханною. І плюс ми запустили лінійку одягу. Це був перший наш проєкт, який ми вели разом. А потім, коли почалась війна, ми розійшлись, закрили бренд одягу і І я залишилась на тому же місці на Подолі, але це вже була Вакула Хейр. Українське було в тренді, і мені здалося, що Вакула окей, має місце бути.
Так.
Я виїхала в Німеччину, приїхала з Німеччини, ми розійшлися з Ханою, ну, якби як партнери по бізнесу.
Угу.
Я працювала на 3 роботах.
На трьох роботах. Це на
Да. Я технолог в бренді.
Ага.
Я пішла на потокову перукарню.
Потокову перукарню?
Так, на Позняках. Тобто там треба було працювати швидко.
Вам потрібно були гроші, і треба було працювати.
Так. І я працювала на той час десь 2 дні. Я працювала в тиждень, працювала в своїй студії на своїх клієнтах, які залишилися.
Ну це ж, от дивіться, це така напружена ситуація. У вас три роботи.
Так.
А, напевно ж, це ж не кайфово, правильно?
Ну, по-перше, це не перший мій досвід, коли я залишаюсь так. Якщо, наприклад, люди проживали якісь ці моменти в період початку війни, там поїхали за кордон і так далі. Для мене це вже був третій чи четвертий раз, коли я залишаюсь ні з чим, коли я починаю все спочатку. То для мене було, в принципі, зрозуміло. Ага, швидко потрібні гроші, потокова перукарня. Ага, в мене є ця робота, тут я можу зробити це. Там, в мене є щось власне, і я можу це масштабувати. Яким чином? Тільки таким чином. По-іншому не буде. Я сіла, поревіла, дала собі там 2-3 дні прогулянок по лісу, на Труханів, велосипед. Все, <laughs> поїхали далі. <laughs> Ну, типу, я дала собі можливість поплакати, бо для мене це важливо. Бо коли я в стані стресу, я нічого не можу робити, в мене хаотичні думки, я не розумію, куди я йду. Тому в ці періоди я багато пишу, ручка, зошит, і багато плачу.
<laughs> Це ваш спосіб, да.
Так, це мій спосіб, але це завжди не в соціумі, це моє особисте.
Да.
Про це мало хто знає. Ну, тепер знають багато. <laughs> Але це мій спосіб, так.
Ну, це така справжня історія, от такої от сильної людини, да, яка не ховається, яка не ходить у депресію, вона дає собі місце, час поплакати, подумати, заспокоїтися, переосмислити і потім знову в бій, в шлях, в рух, в працю.
Так.
Ну, Як народилася Intro Now? Як ви опинилися тут?
В якийсь момент я зрозуміла, що нам мало місця на Подолі в студії, і я почала шукати нове місце, більш велике, де я можу масштабуватися, де нашим клієнтам комфортно. Я передивилася багато салонів, які продавалися, але в мене не було грошей. <laughs>
Цікаво.
Ну, так багато грошей. Бо ми прописали бізнес-план, бо ми прорахували кожну деталь. У нас було два бізнес-плани. Перший бізнес-план – це приміщення з нуля з ремонтом. І другий бізнес-план – це купівля простору, де вже був салон. І зрозуміло, що у нас <laughs> це або через інвесторів, або через гранти. І ми почали шукати інвесторів. Ми довго шукали. Це історія в рік, мабуть, десь так. Ну, місяців 8 точно. Але ми вже продивилися це місце. Тут був салон Іч, це був такий workspace, де майстри тільки орендували крісла. І інвестори знайшлись. Але <laughs> ми зробили перший внесок, і мої інвестори мене кинули. І в мене не було іншого варіанту, як домовлятися з власниками цього простору, щоб вони стали ж цими ж інвесторами, але я виплачувала їм в рік.
Інвесторами ви купили це приміщення, правильно?
Так, ну не приміщення, а як салон, який був, приміщення тут в оренді.
Ага.
Ну, я рік виплачувала власникам, бо вони погодилися на інвестування <laughs> своєї ж продажі. Ну, тобто все було дуже запутано. Були якісь періоди, коли мені треба було брати кредитування. Я брала кредити, бо по грантам я також не проходила, ми намагались декілька разів. Ну ось, ну і далі працюю. <laughs> Оце історія.
ProMeta – це територія сенсів і розвитку, і нам дуже важливо ваша підтримка. Лайк, коментар, підписка. Коментуйте, а ми з Мариною виберемо найкращий і подаруємо цілий пакет косметики від Food Hair. Intro Now – це ваша концепція, ідея?
Так, це
Що вона означає?
інтро — це початок. Ми брали це все з музики, тому що в мене ідеальний слух, я займалася вокалом. Ну, якщо десь мене спитати, чому саме інтро, тому що для мене музика — це щось таке магічне. Тому що ми звучимо, і звук — це щось таке, що створює форму.
Мені подобається, що тут б'юті перестає бути просто про волосся. Intro Now в її виконанні – це право на новий старт у країні, де майбутнє постійно під питанням. Ми живемо в реальності, де план навіть на рік більше не працює. Натомість працює одне запитання: ким я обираю бути сьогодні?
І в логотипі в нас з двох сторон є дві вібрації, що означає безкінечність. І інтро ми зробили як простір для нових початків. Оскільки ми зараз в періоді війни, ми не можемо розраховувати ні на що. Ми можемо розраховувати тільки на момент тут і зараз. І тому концепція Intro Now була таким. Це простір для нових початків зараз. Що буде завтра, ми не знаємо.
Ви увійшли сюди от таку от історію з інвесторами, да? Тобто є якісь зобов'язання. Скажіть, будь ласка, от про ваші переживання страху, там, очікувань, а вийде, не вийде. Як ви з цим от живете, як ви сприймаєте такі от речі?
Я не знала, як з цим жити насправді, і мені було дуже важко. І плюс до того, це була більша команда, у мене ще й комунікація з командою була так, типу, не сплочена. Але я знала, чого я хочу і як я хочу, і що мені робити для того, щоб було так, як я хочу. Але в мене був період, коли в мене опустились руки, і я не знала, що, де <laughs> брати ті гроші, <laughs> як взагалі жити, і що мені з цим всім робити. Я пішла на Андріївський спуск гуляти. <laughs> І я питала сама в себе по факту. Ну, насправді, я часто так роблю. В мене є субособистість, її називають Магдалена, ну я її так <laughs> називаю. Це така жіночка, яка, в принципі, і в вогонь, і в воду. І от я з нею розмовляю в самі тяжкі мої моменти в житті і слухаю її, що вона мені говорить. <laughs> Вона сказала: ти в це вв'язалася, і ти вже не дитина, а доросла. Тобто, якщо ти збираєшся далі жити і жити добре, і так, як тобі хочеться, і з насолодою, то тобі треба якби собратися <laughs> і йти далі. Ти вже це зробила, тобто, ну.
Ось тут добре видно різницю між жертвою обставин і дорослою позицією. Марина не робить вигляд, що не боїться. Вона гуляє, плаче, говорить з власною Магдаленою і просто сідає рахувати.
У новому часі сила – це вміння бути чесним із собою і все одно приймати рішення і рухатися далі.
Прорахуй все, і от ті ж старі схеми я все записувала. Мої плюси, мої мінуси. Що можна зробити тут, що можна зробити тут. Я цю табличку написала вночі в цей же день. І в наступний день, ну, я вже знала, що мені робити далі. <laughs> Тобто я йшла по тому шляху, який був в моєму зошиті. А в мене цих зошитів багато.
А звідки ця звичка з'явилася?
Бо до 28 я дуже мало розмовляла. Не так навіть. В 18 на якийсь час я не могла розмовляти. І за рахунок того, що я не могла розмовляти, я могла говорити тільки так, ні, привіт. Я писала. Ну, бо мені треба було якось висловлювати думки. І, в принципі, розмовляти я вже почала, але так, типу, ну, взагалі, я до 25 не сильно розмовляла з людьми. Да, хорошо, супер, добре. <laughs> А після 25 я вже почала більше розмовляти, більше розповідати. Я вже стала перукарем на той час. Ну, і ресторанка багато мені що дала, бо там теж комунікація була. І тому ця звичка, мабуть, зберігається саме з цих 18 років. Бо для мене простіше насправді не розмовляти, <laughs> а писати.
Хто вам допоміг або допомагає переживати себе, з собою розбиратися?
Психотерапевт.
Розкажіть про свій досвід психотерапії. Треба туди йти людям, які думають про це, да, сумніваються.
Ну що, у кожного свій досвід. Якщо відчувається, що потрібна допомога, але не знаєш, до кого звернутися, бо в твоєму оточенні немає таких людей, або тобі страшно, бо там близькість, а тут якби <laughs> можна все. І тебе зрозуміють, почують, вислухають. То так, звісно, що треба йти.
Можна конкретно щось? От що ви знайшли з психотерапевтом і змінили собі, а потім в своєму бізнесі?
Ну, оскільки в мене досить специфічна історія по життю, в мене завжди були проблеми з комунікацією. Ну, комунікація, типу, висловлювання, типу, щоб мене почули <laughs> або ще щось.
І якщо брати на момент зараз, в принципі, про ці історії, про мене, це не про мене вже.
Вже не про вас.
Ні, не про мене.
У Марини це дуже чітко звучить. Психотерапія – це спосіб повернути себе. Коли ти працюєш з людьми, у тебе немає права переносити свої старі страхи на нові рішення. Терапія дає цю внутрішню паузу, коли ти вже не реагуєш автоматично, а обираєш свідомо. І мені здається, саме такі люди й формують нове лідерство. Спокійне всередині, але сильне назовні.
Бо в мене є команда, бо в мене є багато людей, з якими я працюю, а це також відносини. Бо я можу висловлювати те, чого я хочу. Це багато чого.
Як це змінило вас як лідера команди?
Як лідера. Мене, в принципі, це зробило лідером.
Я вважаю, що справжні лідери майбутнього – це ті, хто вміють комунікувати. І комунікація буде ставати ще більш важливою і мати вплив на розвиток свій особистий, якщо ви не лідер, а просто експерт або спеціаліст в чому. А особливо це стосується підприємців, лідерів, керівників. Тому що ми всі живемо в соціумі, а в епоху соцмереж комунікація трансформується, і вміти комунікувати через екран, через контент – це нові форми звичок, експертності, які потрібні всім людям, особливо тим, хто має намір впливати, створювати своє. Тому найвпливовіші люди майбутнього – це ті, хто вміють комунікувати. Intro Now зараз простір про що?
Про функціональне мистецтво, про естетику, про створення, про ти можеш бути різною або різним, про творця.
У вас цікаво, тут поєднується зал функціональний, де ви послуги перукарські, послуги естетичні надаєте. У вас простір, де тут можна там попити каву, поспілкуватися. У вас є місце, де ви продаєте дизайнерський одяг. А це було, чи ви це самі придумали і впровадили?
Тут взагалі був з самого початку в цьому приміщенні ресторан.
Потім ребята, які тут були до нас, зробили цей простір таким. І на цьому місці, де зараз зона очікування, була кофейня.
Ага.
Тобто тут все це вже і було таким чином розположено.
Було.
Ми внесли тільки якісь свої нюанси і свої деталі. Ось так.
Що вас виділяє?
Що нас виділяє?
Так.
Ну, тут багато аспектів, що нас виділяє.
Саме головне.
Саме головне — якість, відчуття дому, відчуття себе, про швидкість, ну, про естетику.
Скажіть, будь ласка, як ви, як власник, да, ви вклалися, взяли собі зобов'язання? Їх треба відбивати.
Мгм.
Що ви робите в напрямку маркетингу, залучення клієнтів?
Ну, є декілька каналів, де ми можемо розширити свою аудиторію. Це, наприклад, соцмережі, це таргетована реклама, це інфлюєнсери, це взаємодія з брендами, це творчі колаборації.
Що саме ну, ефективніше, що дає найбільший прибуток, ефект?
Чесно, сарафанне радіо.
Так. Скільки я вже в індустрії і бачив дуже багато крутих і салонів, і студій, і більше. Про них знають, про них говорять. Вони на слуху, де б вони не знаходились. Чи це район великого міста, чи це маленьке містечко. Все рівно люди знають там цю людину, яка створила цей простір, вони знають команду. Тобто є бренд. Бренд. Це дуже зараз важливо в епоху соцмережі. Бренд, персональний бренд, бренд салону. Як ви створюєте бренд?
Ну, у нас є своя стилістика, це перше. По-друге, у нас є свої кольори. Ну, це так, якщо по-простому. Потім у нас є свої сенси, у нас є своє позиціонування. Ну, якщо прийти до нас, <laughs> особливо в періоди, коли працюють всі майстри, і просто відчути наш вайб, то ну, у нас, наприклад, повертаємось з реклами 100%. Кажуть, що це, типу, не ок, а може ок. Ну, типу, це так не може бути. Але в нас так є. Якщо брати Google, у нас там 5 зірок. І говорять, що говорять, не знаю, так говорять маркетологи. <laughs> Наш маркетолог так говорить.
Мгм.
Що 5 зірок — це погано. Що треба, щоб було 4,5.
Да, щоб не ідеально було.
Да, щоб, типу, погані отзиви все одно були. Поки що на момент 1,5 року у нас 5 зірок і ні одного поганого отзиву. Тобто це може про щось означати і вже говорити про те, що ми якісний бренд.
Як ви в цьому дуже насиченому ринку в Києві, в центрі міста, як своє місце, да, завойовуєте?
Якщо брати глибину, конкуренції не існує, бо навіть індивідуалізм. Типу, конкуренції не існує, бо всі індивідуальності, у всіх є свої деталі, бо впізнаваність, ДНК і так далі. Якщо брати бізнес, конкуренція є, але є такі аспекти, як якість, швидкість і закриття потреби. Це три аспекти, на які ми орієнтуємося.
А в салонах краси завжди проблема з перукарями, з майстрами. Як ви вирішуєте питання формування команди? Де ви шукаєте їх?
Мені дуже пощастило з командою. Це реально правда. Чому? Тому що в мене дуже круті майстри. Вони, по-перше, з досвідом дуже великим, по-друге, це якраз про якість і швидкість. І як це відбулося? По-перше, це моя репутація, по-друге, це моя жорсткість, по-третє, це мій перфекціонізм, по-четверте, зі мною можна завжди домовитись.
А як ви бачите майбутнє своє і свого бізнесу?
Всі змінюються, все змінюється, завжди все змінюється. І тому я можу зараз сказати, от що зараз. Завтра я можу казати взагалі протилежні речі. І тому мені в деяких моментах дійсно страшно в цьому висловлюватися, бо яке моє оточення буде завтра, така буду і я. Які цілі я поставлю собі завтра, така буду і я. Ну, типу, можливо, зараз я цього навіть не бачу, яка я, бо я постійно розширююсь, бо я постійно щось пізнаю, бо я постійно щось досліджую, бо тут щось міняється, там щось міняється, ще щось міняється.
Як?
Тобто про це сказати мені важко. Мрія — це таке, фантазія, да, там є?
Ну, у кого як?
Ну, кого як?
Всі великі люди і всі те, що нам відбувається, вони починали з великих мрій, з потужних мрій. А те, що фантазії стосується, ми про них навіть не знаємо, тому що великі люди, вони не фантазували, вони мріяли. Це дуже різні речі. Я і створив ProMeta, да, як платформу нового мислення і свідомості. Це моя мрія – розвивати цей проект Для того, щоб все більше і більше людей розширювалося в своєму мисленні, в своїй свідомості. Чому навчили вас останні роки?
Любові.
Якщо б у вас була можливість змінити щось в минулому, що б ви змінили?
Нічого. Взагалі.
Що ви собі побажаєте майбутній?
Успіхів мені.
Це була перша розмова в проєкті Meta Insights. Це була Марина. Це була зворушлива історія, яка мене, наприклад, вона надихнула на справжність. Основне от слово, мій інсайт сьогодні – це справжність. Справжні люди творять справжню історію. І незважаючи на всі виклики, на всі переживання, невдачі, людина піднімається і йде далі. От цьому основний сенс, на мою думку, сьогоднішньої нашої розмови. Дуже дякую.
І вам дякую.